Парламентський саміт Великої Сімки стартує в Італії за участю України. Туди вирушив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. У програмі глави парламенту обговорити з партнерами посилення допомоги Україні з боку країн Великої Сімки, забезпечення підтримки у військово-технічній, фінансовій, енергетичній та політичній сферах. Більше про візит українського спікера в Італію та подробиці майбутніх перемовин дізнаємося у нашого колеги з телеканалу «Рада». До ефіру доєднуємо Вадима Колодійчука. Вітаю, колего, слово тобі.
Лілія, вітаю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини» з вечірньої Верони, де вже розпочався двадцять другий саміт, парламентський саміт Великої Сімки плюс Україна. Україна, власне, представлена втретє на цьому заході попередньо також два роки, двадцять другого в Берліні і минулого року в Токіо. Руслан Стефанчук відвідував своїх парламентських колег. Власне, сьогодні можна підбивати перший день саміту, тому що відбулася низка двосторонніх зустрічей. І, власне, цьому присвячували час очільники парламентів країн, восьми країн, тому що Велика Сімка плюс Україна. В спікера Стефанчука відбулися зустрічі з його американським колегою Майком Джонсоном, спікером Палати представників Сполучених Штатів. Це була, власне, перша зустріч, яка була в українського голови, хоча третя за ліком, якщо рахувати зустрічі Стефанчук-Джонсон. Вона відбулася досить плідно, наскільки мені відомо з кулуарів, і потім Руслан Стефанчук прокоментував, про що саме вони говорили і які прохання були від української сторони.
Це протиповітряна оборона, це відповідні снаряди до них в достатній кількості, це швидкість надання цієї допомоги, це продовження літаків еф шістнадцять, це навчання наших пілотів. Але саме головне, про що ми говорили, це про захищеність українських, українських міст і сіл від постійних терористичних атак з боку Російської Федерації. Ми проговорили дуже ретельно Полтаву, ми проговорили дуже ретельно Львів, ми проговорили дуже ретельно нічні постійні напади на Київ. Крім цього, ми говорили і про можливість переконання наших західних сусідів на те, щоб ті дрони і ракети, які летять в їхню сторону і захоплюють нашу частину західну нашої країни, вони збивалися ними.
Парламенти відіграватимуть роль в цьому, адже багато рішень про підтримку України чи, до прикладу, про використання власної зброї країни виконують, якраз приймають на рівні своїх парламентів. Тому ось ця міжпарламентська дипломатія, вона вкрай важлива і вона дає свої результати. До прикладу, я теж знаю, що деякі спікери дуже зацікавлені ситуацією в країні, вони багато ставили питань, що, в принципі, буває досить нетипово для таких двосторонніх зустрічей, тому що вони відбуваються в звичному форматі, але деякі лідери парламентів інших країн, вони великий інтерес проявляли до ситуації в нашій країні. Зокрема, ну, серед них ті зустрічі, які відбулися сьогодні, це голова Палати депутатів Італійської Республіки Лоренцо Фонтана, ну і також спікер представників парламенту Японії Фукішіро Нукагага. І також відбулася зустріч з Робертою Мецолою. Сьогодні Руслана Стефанчука, вони вже неодноразово зустрічалися. Пані Мецола нещодавно була переобрана на посаду президентки Європейського парламенту. Я мав коротку розмову з нею, запитав про допомогу на наступний рік. Вона зазначила, що так, все це буде. Позиція деяких країн, сусідніх до нас, не буде заважати цьому, запевнила пані Мецола. Ну і важливо розуміти для наших глядачів, що в самому Європарламенті була дискусія з приводу того, що Монголія не заарештувала Путіна. І деякі євродепутати говорили, що це прецедент, що інші країни в такий спосіб можуть також обходити міжнародне право. Я запитав пані Мецоли, чи не буде це прецедентом для європейських країн і чи може Путін відвідати раптом Європу, на що вона усміхнулася. І цю відповідь, очевидно, можна сприймати як, звісно ж, ні. Якщо говорити про українську делегацію, то вона приїхала сюди також з певним символічним подарунком. Він вкрай важливим є. Мені сам спікер Руслан Стефанчук презентував ось такий шеврон. Його він буде передавати і своїм колегам по інших парламентах. Він вкрай важливий, тому що до його долучення був долучений, точніше, до його розробки був і сам голова парламенту. І тут є напис латиною, його можна перекласти як ем, важкий обладунок воїна набагато краще, ніж легкий ошийник раба. Ось такий символ латиною передають тут у Вероні іншим головам парламентів Великої Сімки. Лілія.
Дякую тобі, колего, за інформацію. Будемо чекати вольових рішень від наших партнерів. І на прямому зв'язку з Верони з парламентського саміту Великої Сімки був наш колега з телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук.